Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную раз і назавжди з'ясувати, як правильно сказати торгівельний центр чи торговельний. Це справді проблема, тому що дуже багато таких закладів нині рясніють помилками. Тільки торговельний і крапка. Запам'ятайте, коли склад відкритий, тобто закінчується на голосний звук, то вживаємо о, со, лі, ко, ня, тор, го, вельний. А якщо склад закритий, тобто закінчується на приголосний звук, то тут уже треба вживати і. Подивіться, сіль, бо закінчується на приголосний л, кінь, торгівля. Отже, торгівля, бо закритий склад, а торговельний або торговий, бо відкритий. Але і це ще не все. Шановні власники так званих міні-маркетів, якщо ви вже відмовилися від наших традиційних назв магазин або крамничка, то навчіться хоча б грамотно писати назву свого бізнес-об'єкту по-модньому, як казала Проня Прокоповна. Запам'ятайте, частинки міні, максі, унтер, обер, екс, віце-прем'єр пишемо через дефіс. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.